Миру і добра всім вам, дорогі друзі. Настав прекрасний час. Я вдома. І на вулиці дощ. Я тут в майстерні. І думаю, займусь чим-небудь добрим. І я вирішив зайнятися своїм токарним станком, тому що чомусь він став не запускатися. Я його розкрутив. І по ходу діла хочу спробувати такий момент, який я колись бачив, в книжках читав. Замість пускового конденсатора під'єднати звичайну лампочку і як воно себе поведе. Е, спробуємо зараз це разом з вами, як воно, що воно буде на моєму токарному станку. Поїхали. Коротше, розібрав я станка. Це є схема управління. Ну, хто дивиться мої відео, той знає і бачив, як я це все монтував, як я це все робив. Значить, висить ось конденсатор, якого я не хочу підключати, тому що якщо десь схема дасть збой, то він може надутися, гахнути мені тут зараз маслом насмердіти і все остальне. Я до нього під'єднав, як ви бачите, ось контролька лежить. двісті двадцять вольт лампочка, сто ватт. Зараз спробуємо запустити мій двигун. Двигун кіловат, більше кіловата, на шильдику там нічого не розбереш. Ну, я так приблизно прикинув по амперметру, що він кіловатний двигун. один і один, напевно. Значить так, лампочка під'єднана. Спробуємо зараз запустити цей девайс і подивимося, шків я зняв з мотора. Мотор зараз в холосту, щоб нічого не нагружати. Спробуємо запустити. Запустився. Спалахи лампочки — це Е Д С двигуна в момент виключення. Ну, як бачимо, запускається в холосту більш-менш. Що хочу сказати, що може, якщо взяти двохсотватну лампочку, якої в мене немає, то старт може був би більш впевненим, ніж є насправді. І це хороший момент в тому випадку, коли ви хочете перевірити якийсь двигун, конденсатора у вас пускового немає. Ви берете лампочку, яка є в будь-якому магазині, копійки стоїть, підключаєте, пробуєте, запускаєте. Тобто схема дієва, я ще раніше ніколи так не підключав. Давайте спробуємо під'єднати нагрузку яку-небудь. Я дам зараз йому мінімальну нагрузку. Перша передача.
Нагрузка мінімальна. Так, треба вмикнути передачу. Зараз я вмикну її. Так, передачу вмикнув. Шків натягнувся. Пробуємо запустити. Не запускається. Бачите, схема пуска відпрацьовує, а двигун не запускається. Якщо крунути його і запустити, то тоді запускається. Значить, що хочу сказати, що схема пуску з лампочкою працює під нагрузкою не дуже надійно. Давайте спробуємо ціханути. У мене є лампочка. Що, поліземо разом. Тут зараз до чогось долізти. Це просто катастрофа. Тут не прибиралося три з половиною роки. Так, я бачу, куди я лізу. І я знаю, що я хочу достати. Цип-цип-цип-цип-цип. Обана. Ха-ха-ха-ха. Зараз ми засмальцюємо це діло. Помните мої відео? Якщо не помните, я прикріплю знизу. Це кіловатна лампочка. Спробуємо зараз нею запустити під нагрузкою. Зараз я приєднаю провода, щоб вам голову не морочити, від'єднаюся. І подивимося, що воно вийде. До речі, друзі, хочу звернути вашу увагу на те, що патрон сам по собі, ось він ніби якби є, провода я до нього під'єднав. Але дивіться, як цікаво, ще така керамічна штука сюди закручується. Я так розумію, що це радіатор для того, щоб охолоджувати юбку оцього патрона. Іншого призначення я не бачу. Якщо ви знаєте, пишіть, і я буду дуже радий почути. Так, лампа миру єсть. Ідемо на місце. Так, саме головне, що? Правильно, треба вимкнути живлення. А то можна постраждати. Так, під'єдную лампу. Єсть, лампа під'єднана. Загадуйте бажання. Будемо зараз включати. Значить так, хочу що вам сказати. Якщо ви звернули увагу на те, що лампочка е, блимає під час включення і під час виключення. Чому так відбувається? Тому що ось мої робочі конденсатори лежать, ну, бачите як? Так я їх ніколи і не заховав, і вже я привик до того, що вони там лежать, навіть не заізольовані.
А пусковий конденсатор в момент включення всієї схеми він під'єднаний зразу, а коли спрацьовує цей механізм електронний, то це реле відключає конденсатор пусковий від робочих. А коли я виключаю схему, то це реле назад повертається і конденсатор підключає до схеми. І тому лампочка, яка відключена, в момент виключення, коли вона повертається назад, під'єднується до двигуна, ми бачимо спалах великий, тобто Е Д С двигуна, воно виливається в лампочку. Тому такі спалахи в неї і відбуваються. І того лампа кіловат. Поїхали. Так, даю мережу. Ну що ж, шків натягнутий. Поїхали. Нє. Не пускає. Тобто, якщо не пускає кіловатна, значить не пустить і двохсотка, не пустить і п'ятсотка. Добре. Подивимося тоді переваги конденсатора. Так, виключу живлення. На всякий випадок включу світло, щоб бачити, бо я часто забуваю, чи включено, чи виключено. Так, виключили. Під'єдную на місце кондьор, який був тут ізначально. Так, під'єднав. Ну, з таким конденсатором пуск повинен бути надійний і впевнений, тому що чим довше він під'єднаний, тим швидше в ньому і сильніше нагрівається масло. З ними треба бути обережними, але вони працюють довго і надійно, якщо все в апаратурі хорошо. Нагрузка під'єднана, шків натягнутий, перша передача включена, пуск. Е, включити треба, включене лучше крутиться. Так, є включено. Пускаємо. Тоже не хоче. Провернемо чуть-чуть. Хе-хе. Зараз кондьор може так включається. Десь положення двигуна таке. Ну, конденсатор пусковий треба, значить, більше. Він не може поняти, що з нього хочуть. Зараз додамо. Так, додав ще одного такого самого. І від того у нас зараз двісті мікрофарад. два по сто, двісті мікрофарад. І пробуємо запустити. Ну, якщо чесно, хочу вам сказати, це я, поки ви є, то я притуляю другого конденсатора. У мене з одним конденсатором було все время. Я одною рукою крутнув, другою включив і було ляля. Не думайте, що в мене все там так ідеально. Але зараз, по ходу, пробуємо, подивимося, що є. Може, завдяки вам в мене <laughs> надійний пуск буде за цих декілька років хоч раз в житті. Так, запускаємо станок. Включити включили. Пуск.
От вам і сто додаткових мікрофарад. Пуск надійний, чіткий. До речі, в мене тут ще є одна система. Це контроль пуска. Дивіться на лампочку. Запускаємо. Чик-чик. Тільки, правда, робить трошки на виворіт. Не знаю, чого я так зробив. Ну і лампочка вже накривається. А якщо точніше, то я її несправно сюди закрутив. Так. Значить, що я хочу сказати? Я буду це все діло закривати. Чесно скажу, чого не запускався станок, я не знаю. Реле виняв, реле поставив, може десь щось там не законтачило було. Тому буду збирати його назад. Це все діло. А стосовно пуска з лампочками, ви бачили добре самі. В холосту він запускається більш-менш нормально, під нагрузкою лампочка свою роботу не робить. Проте з конденсаторами запускається добре. Ну і для надіжності, давайте я переключусь на третю передачу, де буде пуск самий важкий, де будуть максимальні обороти, переїдемо на, на максимальний шків. Подивимося, як двісті мікрофарад запустять при такій нагрузці. Тому виключаємося, переключаємося, перекидаємося. Так. Ну, а запустити його треба. О, запустився. Запустився. Пробуємо. Бачимо обороти максимальні. І пуск досить впевнений і прекрасний. двісті мікрофарад. Дякую вам, <laughs> що завдяки вам у мене тепер хорошо пускається токарний станок. Ну, що я хочу сказати. До наступної зустрічі, дорогенькі мої. Дай Бог, щоб все було у нас добре, і у вас добре, щоб була ясна погода, як в серцях, так і на вулиці, і щоб ми все встигли. Всім па-па!